Пропаганда з самого дитинства. Бєлгородські чиновники замовили мультфільм про війну. Його назвуть «Свої». Головними героями стануть жителі регіону, які нібито захищають свою землю. Військовий фельдшер Катя, волонтер Наташа, танкіст Рома, оператор радіоперехоплення військ ППО Саша та хлопчик Альоша, який проводжає військову техніку на фронт. Нагадаю, що цей хлопчик – зірка Бєлгорода. Його вже не раз використовувала російська пропаганда. Обличчя Альоші навіть друкували на етикетці шоколаду. А став він популярним через те, що любив зустрічати колони російської техніки і спілкувався з окупантами. Сам Альоша казав, що теж хоче служити у танкових військах і мріє стати генералом.
Здорово, Леш, как дела? Фонарик пусть.
Ага, для калаша.
И вот. И спецодежда.
Да для спецоперации.
Ну, неси теперь домой.
Спецодежда для спецоперации.
Они далеко от дома, и я хочу, чтобы они были счастливы. Говорят, типа, привет. Ну, короче, мы с ними немного разговариваем. Как у них жизнь, как у меня.
Кем ты хочешь стать в будущем?
Военным.
Каким военным?
Генералом.
Тож, одягнувши свою військову форму і з'ївши сухпай, який йому подарували рашисти, Альоша скоро буде дивитися мультфільм про самого себе. Прем'єра має відбутися вже цього листопада. Його збираються показувати дітям на усіх суспільно значущих майданчиках Бєлгорода. Розрахований мультфільм на глядачів віком від 12 років. Цікаво, а на що влада сподівається, показуючи такі стрічки дітям? Що вони, як Альоша, одягнуться як військові, а згодом візьмуть до рук зброю і підуть вбивати? Бо так кажуть у мультфільмі. Напишіть і ви свою думку в коментарях.